Так, друзяки, всім привіт! Знову ми на кухні. Ось знову огірочки. Собрали наші огірочки після обробки. Ось такі одійшли вони. Ось зараз це все кончики відрізаємо. Перемили їх гарненько. І будемо сьогодні робити новим способом з м'ятою. Будемо робити з м'ятою. Беремо, рецепт буде на 3-літрову баночку. Беремо 3-літрову баночку. Ось, беремо листочок хріну, все помите. Ось. Кидаємо на низ. Ось так. Беремо зонтик окропу. Ось так. Все кидаємо на низ. Так, беремо листя смородини. Пару штучок кидаємо. Ось так. І беремо горький перчик. У нас красненький є і зелененький є. Беремо пару дольок, відрізаємо красненького і пару зелененького. Так, це все, що ми ложимо на низ сюди. Тепер накладаємо наші огірочки. Ось, я скажу, вимиті, замочили їх в водички. Вони полежали почти 2 годинки замочені у воді. На низ я завжди ложу побольше огірочки. Ось, а наверх кладемо ті, що поменші. Ось так от. Огірки получаються дуже смачні. З таким, скажімо, запахом таким приємним. Ось. І хрумки залишаються почти до весни. Ось. Ось тако. Трошки займу вашого часу. Ось, але надію, що лайк поставите. Так. Добре втрушуємо.
Ось так. На нашому каналі є дуже багато всяких цікавих рецептів з огірками. Кому цікаво, запрошую, подивіться. Прайс-лист. Консервація на зиму. Так. Наклали половинку. Тепер беремо знову пару листочків смородини, ложимо сюди. Так. Беремо. У нас тут є гілочка м'яти. Ось так от приблизно ложимо одну. Для того, що така другу ложимо. І докладаємо наші огірочки. Ага. Так, отак. Ще. А мені ще цікаво, хто знає ще які нові рецепти, пишіть мені, чи оставляйте ссылочку в коментарях, чи пишіть. О, там є на каналі мій Facebook, мій Instagram. Ось так що пишіть, будемо всі рецепти пробувати. От. Знімати на нашому каналі. Бо подивився YouTube. Ну, практично всі рецепти однакові, друг у друга всі пародирують. Ось. А так, зверху такими маленькими докладемо. Ось так. Такі, бачите, яка буде у нас баночка огірочків на зиму. Вже вони у нас відходять. Ну, що ви хочете, скоро осінь. Да скоро вже осінь. Так що будемо переходити скоро на рецепти наших помідорок. Все, отак от наклали. Ще сюди одненько можемо покласти.
А так вони ще вляжуться. О, отак. Баночку таку наклали. Тепер беремо. Я беру суміш перців, можна брати цей чорний перець. Ось, але я беру суміш перців. Вона нам більш подобається. І чайну ложечку. Ну, не з гіркою, а ось так от, отак. Засипаємо сюди перчика. Так, тепер беремо горчицю, можна брати суху. Я беру ось таку по-французьки, пів чайної ложечки теж сюди. Ось. Так. Сиплемо сюди столові 3 ложки. Короче, ложка на літр, 3 ложечки солі. Так, 2 і третя. Так. І столову ложку часничка. Можна на прес, можна, так як я, терти на тертушечку. Так, і заливаємо це водичкою. Водичкою можна желательно із колодязя джерельної. Ну, у кого нема джерельної, можна із-під крана. Головне, щоб вона була холодна. Добре проливаємо, щоб сілька наша з нашими спеціями опустилася. Ось так от проливаємо, проливаємо, проливаємо. Таким рецептом ми вже робимо не перший раз, це не новий рецепт. І скажу вам, що у нас вони розходяться. Вони що на розсольничок, що так до столу з картопелькою. Вони завжди хрумсткі. Ось так повненько налили. Закриваємо кришечкою. І добре перекалатуємо. І будемо дивитися, бо поки вони будуть бродити у нас, розсол може трошки вискочити з баночки. То треба буде додати водичкою соленою. О! Ось такі у нас вийшли огірочки. І відправляємо їх в підвал, в погреб, хто де хранить.
Ось так. Можна зверху ще листочок хріна покласти, але хрін, як буде багато хріна, вони будуть слизькими. Ось так що хріном теж не увлікайтеся. О, все. І відправляємо в погреб. Всім смачного, всім пока.